З цим продуктом від Carp Pro твоя риболовля на коропа стане ще більш ефективнішою. Нова технологія виробництва коноплі у власному соку зберігає конопляну олію, клітковину та пом'якшує оболонку насіння, роблячи його більш засвоюваним для коропа. Повністю натуральний та органічний продукт, який не містить ні консервантів та не містить ароматизаторів. Через прозоре віконце знизу можна побачити вміст самої ж упаковки. Сама суміш повністю ж готова до використання, як самостійно, так і в поєднанні з бойлами, пелецом та будь-якими різними прикормочними сумішами. Ефективна під час ловлі коропа, білого амура або будь-якої іншої мирної риби. Нова упаковка даної коноплі більш надійна, не пошкоджується під час транспортування, зберігає натуральний аромат, що стимулює апетит у риби, зручно відкривається без особливих зусиль. А замовити ви її можете на нашому сайті flagman крапка ua або придбати у наших фізичних магазинах «Флагман».